Тетяна Шустова з Овідіополя проводила на фронт синів Дмитра і Тимофія. Як і більшість добровольців, у перші дні широкомасштабки вони подалися до лав Одеської тероборони. Захищали рубежі оборони на півдні, а згодом їх батальйон вирушив на Донецький напрямок.
Вони сказали: "Мама, ми їдемо". Це було їх зважене рішення. Я, як мати, могла тільки підтримати, ну і всіяку допомогу. І ми кожен день розбивали той Starlink. Слава Богу, що мої хлопці рукаті, Тимофій робив генератор кожен день, а Діма настраював Starlink. І це вони виходили на связь. Ну, це було і по 3 дня ні слова. Я кажу, хоч одне словечко, що вони мені кидали качечку. Рисунок качечки, значить, це все в них добре.
В лютому 23-го з-під Авдіївки сини перестали виходити на зв'язок, і серце матері відчуло біду. Незабаром молодший Тимофій знайшовся, важко поранений, перебував у шпиталі. Дмитро ж, рятуючи своїх побратимів, загинув в бою.
Вони були на позиції Новобахмутовка. От, позиція називалася «Сталь». Дмитро був командир відділення, і він фактично вивів своїх бойців до евакопункту, а сам загинув. Всі хлопці його залишилися живі, поранені, но живі. А він так от.
19 мам загиблих героїв з Одещини запросили до VETERANS HUB ODESA в переддень Дня матері, аби висловити їм підтримку, подякувати за подвиг дітей та подарувати жінкам нові сенси та позитивні емоції.
Для нашої організації VETERANS HUB ODESA важливим є підтримка матерів. Ми організовуємо традиційно такі заходи, метою якої є приділити увагу і повагу до матерів за подвиг їх синів і їм подякувати за це.
Міжнародний день вшанування матерів створено у світі 114 років тому. Україна прийняла цю традицію в 1999-му. Стало традиційним відзначати його в родинному колі. Зараз на тлі страшної війни цей день відчувається зовсім по-іншому, ніж в інших країнах. Адже лише у нас утворилась така кількість осиротілих мам, яким більше ніколи не почути ніжних слів і ласкавого дотику, в очах яких до віку буде тремтіти сльоза. Підтримати, допомогти і ні за що не лишати їх поза увагою. Завдання громад і влади.
У нас на базі нашої організації VETERANS HUB ODESA впроваджується група підтримки матерів. У нас є відповідні психологи, які зможуть цей напрямок вести і допомагати. Тому ми запрошуємо, кому треба з матерів, приходьте. Одночасно хотілося б звернути увагу влади на те, що матері потребують підтримки, родини потребують підтримки. Якщо ми говоримо про Одесу, в першу чергу мова йде про належне вшанування пам'яті, і якщо ми говоримо, то це меморіал має бути в Одесі, врешті, добудований, має бути належним чином процедура розміщення меморіальних дошок, тому що з цією процедурою є проблеми, вона ну, мабуть, одна з найгірших в Україні з точки зору умов. Хотілося, щоб уваги було більше зі сторони влади, як державної, так і місцевої. Тому що підтримка потрібна постійно, і це прямий обов'язок органів влади організовувати і забезпечувати це підтримку.
Як би не було болісно, бо це для кожної матері це величезна трагедія, біль, сльози. Скільки б років не пройшло, а душа болить. Але ми тримаємось.
Необхідно забезпечити цих жінок максимальною увагою та намагатися почути їх запити в широкому понятті, адже вони є духовним камертоном нашого суспільства, нашої нації, кажуть учасники доброчинної зустрічі в хабі.
Мы сейчас посещаем три раза в неделю.
Ми відвідуємо поранених в шпиталях тричі на тиждень. Наше духовне служіння привело нас до Світлани, яка опікується цією чудовою організацією. Неможливо описати біль цих жінок, але вони усвідомили, що їх діти не просто втратили життя, але віддали його для країни, для волі, заради гідності і суверенітету. Тому ми дуже сподіваємось і щиро віримо, що в кінці буде перемога цієї країни.
Свою місію мами загиблих захисників бачать в тому, щоб продовжувати справу своїх дітей. Вони активно волонтерять для фронту і переймаються питаннями збереження пам'яті про цю війну і її учасників.
Ну, як кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Ідемо до влади, говоримо, звертаємось в письмовому виді, просимо, вимагаємо. Щось потихеньку робиться, але і вулиці перейменовуються не так, як би хотілося. Назви в честь загиблих героїв, одеситів. З меморіалом у нас затягується це, вже просто душа болить. Це місце пам'яті. Місце пам'яті. Не просто герб, а має бути щось таке, що мама прийшла, і вона розуміє, бо не кожна мама поховала свого сина. Тому ми вважаємо, що там, біля обладміністрації, це те місце, куди матері зможуть прийти, посидіти, поговорити, згадати, пам'янути. Ми маємо жити далі. Перше, що я хочу, всім нам побажати перемоги. Перемоги, миру, дівчатам доброго такого здоров'я, душевної рівноваги обов'язково, щоб вони трималися й далі, сили волі, об'єднавшись, нам легше йти по життю разом.